Вітаю, друзі! Добрі новини за сімнадцяте жовтня. Московські паркінги перелаштовують під бомбосховища, готують спальні місця, обігрів та аптечки. Рішення ухвалене на Раді мерії Москви одинадцятого жовтня. Винагорода за взяття в полон російського терориста Гіркіна Стрілкова зросла до ста тисяч доларів. Щасливого полювання. Окупанти закликають жителів тимчасово окупованої Херсонщини евакуюватися, але далеко не всі херсонці користуються цим правом, а багато навпаки допомагають Зе Се У. Після падіння Кремлівського мосту, по якому йшло сімдесят п'ять відсотків постачання російської армії, ситуація на півдні України для окупантів з логістикою значно погіршилася. Анналена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини, наголосила, що пріоритет її країни у постачанні зброї для України – це системи протиповітряної оборони. У невизнаному Придністров'ї, де є російські війська, немає ознак формування наступальних угрупувань. Придністров'я межує з Одеською та Вінницькою областями. В Московській області у місті Щолково спалили черговий військовий комісаріат. Спалили перший поверх пляшкою зі запальною сумішшю. Андрій Ковальчук, командувач оперативного командування «Південь», озвучив, що втрати Зе Се У та окупантів співвідносяться як один до шести в нашу користь, але це стосується лише південного напрямку. Начальник управління міжнародного військового співробітництва Міноборони Білорусі Валерій Ревенко заявив, що на території Білорусі буде розміщено до дев'яти тисяч російських солдат. В неділю у російському Білгороді всупереч осені квітне бавовна, і ми за таку осінню акцію. Міністр у справах діаспори Ізраїлю Нахман Шай закликав надати Україні зброю, оскільки Іран почав постачати ракети середньої дальності Російській Федерації. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорно заявив про намір передати Україні зенітні ракетні комплекси малої дальності «Кроталь». Вони добре працюють по дронам «Камікадзе». Україна витримала удар Російської Федерації по енергетичній сфері, а було за три дні нанесено сто тридцять ударів по цих об'єктах. Вже відновлено електропостачання в чотирьох тисячах населених пунктів. І Пєсков жаліється, що НАТО допомагає Україні. Але ми все одно переможемо.